Kärcher святкує 90-річчя свого заснування. І давайте так скажемо, глобально зараз у всьому світі проводиться 90 проєктів очистки. І один із них проводиться саме в цьому файному місті Житомир. От, 2 дні з 21 по 22 серпня 2025 року ми будемо мити Михайлівську вулицю. Ми сьогодні будемо задіювати декілька видів нашої техніки. От, це сучасні рішення, комунальна машина MAC 42, це буде підлогомийна техніка B150R та автономна мийка з підігрівом води HDS Trailer 1335. Ця вся техніка допоможе нам відмити гарно бруківку, всі, давайте так скажемо, зони відпочинку для містян, от, та привести їх до ладу. Це безплатний проект, да, який проводиться все за фінансуванням саме нашої компанії. Ми будемо стартувати вже там, наприклад, з 11 години сьогоднішнього дня, от, і будемо закінчувати вже по ситуації завтрашнього дня. Тобто в 2 дні ми повністю виділяємо для очистки даного проекту. Ефект, давайте так скажемо, все залежить від ваших містян, як вони будуть поводити себе на даній вулиці. Якщо вони не будуть смітити і будуть гарно доглядати, давайте так скажемо, за чистотою даної вулиці, тому я думаю, ефект буде довгий. Давайте так скажемо, до зими вам має вистачити. В цьому році ми проводили ще проект очистки в місті Вінниця, ми мили мозаїки. От, тобто один із них це Вінниця, друге місто це у нас вже проходить Житомир. В деяких місцях, можливо, ми будемо використовувати миючий засіб, так як тут на бруківці і, давайте так скажемо, десь на парканах є маслянисті забруднення, адже тут є фудмаркети, воно все, давайте так скажемо, відкладається на плиці і дуже тяжко відмивається. Також є проблема, що у вас тут постійно є липа, яка плаче, і, давайте так скажемо, вже місцеві житомиряни підходили і казали, що давайте помиємо, бо вже підошва прилипає <laughs> да, да, до землі.
Сьогодні казали, так?
Тому ми будемо старатися сьогодні це все відмити.
Регулярно проводиться мийка вулиці Михайлівської силами комунального підприємства. Так, це за допомогою води, щітки, механізоване прибирання. Проте, ну, це не той рівень, який ми сьогодні маємо побачити, оскільки тут є спеціалізоване обладнання, яке, от я бачу, там і підігріває, і кипятить воду. Ну, побачимо, цікаво, цікаво. Дуже сподіваюся, що цей ефект, який зараз присутній, таких прилипання підошви, так що він пропаде. Вони проявили ініціативу, звичайно, тим паче напередодні національного свята, зробити лад на центральній вулиці пішохідній міста. Ну, ми тільки за. Сподіваюся, що в майбутньому з'явиться така техніка на вулицях нашого міста.